Всім доброго раночку. Чую, там вже поставали. У мене сьогодні в хаті два іменинника. Це Петя Петро Петрович, мій чоловік, на якого звалилося щастя вісімдесят кілограм після лікарні. Водить, гулять, кормить, куплять, ну і таке інше. І мама Алла Сергіївна, якій теж сьогодні, може, юбілей, вісімдесят п'ять. Слухайте, я коли подивилася на їх дати, це мамі, я просто в шоці, вони зеркальні. Значить так, мамі вісімдесят п'ять, а чоловіку п'ятдесят вісім. І в цьому теж є якась загадка, да? Мамі я ось дарую конвертик, а Петі ось конвертик, ну як по-іншому. Він пішов курить. Ні, він вже не куре. Так, побажаємо щастя, любові та найкращої долі. Ідемте вітати Петю. Ой, в темноті. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Петя на своїх уже обов'язках корме собаця, вдіває їй волшебні труселя, да? Які порвалися при першій же стірці і не відстіруються тканині. Користуємося. Коротше, ну це так. Дорогой, вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Щасливий. Це на джинси, не на їжу.
Дякую.
Дякую. Так. Цьом, цьом, цьом. Да, і ви привітайте Петра Петровича.
Дякую, зайчик.
Все, на цьому все. А ні, не все. Ні, все. Я босиком. Що я тут приготувала? <laughs> Кролячу ногу. Да, вчора стояла, колдовала над цією ножкою. Все, а то багато буде. Хотіла ще салати накришити, але вже в мене сил не вистачило. Вибачайте, всім до побачення, всіх обожнюю. Цьом-цьом-цьом. Підписуйтесь, дивіться відео, да, і ставте лайки. Дякую за розгорнуті коментарі. Сім слів. Смайлики, вони якось читаються, оцифровуються. Ну, теж хорошо, але ж...